Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, у нас сьогодні з вами знову рибалочка на хижака. Вітаюся я з вами вже після самої рибалочки, так що вже що сьогодні було, я вже знаю. Погода сьогодні просто шикарнюща, особливо зраночку. Тільки-тільки з'являлося сонечко, все в віні, у нас сьогодні були перші приморозки, то погода прям ти шо, ти шо? Ну прям дуже гарно було зранку. Зараз то взагалі на небі ні хмаринки, чисто тільки сонечко світить, доволі тепло на вулиці стало. Рибалив сьогодні я, як завжди, на свій комплект. Це Azura Vesta до 14 грам. Катушка у мене Shimano Sedona 2000. Шнур у мене восьмижилка G-Braid 0,8. Ну і в принципі по комплекту все. Так що, друзі, бажаю вам приємного перегляду.
Так, друзі, щойно вирішив зробити тестовий закид, навіть не включав камеру. Вже доводив до берега і просто-напросто з кущів, можна сказати, за того очеретика невеличкого вискакує щучка, може на грам 400, атакує, промахується і просто відгризає хвостика. Щойно її навіть побачив. Фух, це вже радує, що з першого закида відбулася вже покльовка рибки. І я так думаю, що сьогодні все-таки вдасться нам щось з вами непоганеньке виманити. Я, по крайній мірі, на це надіюся. Так що, друзі, ще змінюю, напевно, поставлю таку ж саму приманочку і буду пробувати далі виманювати рибку. Спробую знову ж таки біля берега закинути, хоча я до цього робив дальній закид. Спробуємо, можливо, вийде її доловити. Хоча, як правило, якщо хочеш доловити рибу, то бажано взагалі змінювати приманочку. Але я думаю, що вона тут і стоїть. Зараз спробую на цю приманочку, потім спробую замінити. Тако хочу зараз вдоль бережка пройтися саме на цей колір, на цю форму. А там уже як піде, так би мовити. Да, погода сьогодні прям шикарна. Мені здається, що повинна бути сьогодні риба. І надіюсь, що воно так і буде.
Бо вже трошечки сам втомився розповідати різні байки про те, що о, була риба, риба активна, туди-сюди, в конечному ітогі на відео тільки одна-дві рибинки. <laughs> Хочеться все-таки щось вам показати теж. Цікаво, яку зараз проводку взагалі буде краще всього використовувати. Максимально плавну, повільну, чи все-таки більш активну. Зараз будемо експериментувати, а там уже по ходу діла будемо бачити. До речі, друзі, вирішив змінити трішечки форму приманки, типу такого фетика поставити, але в такому ж самому кольорі. В принципі, за рахунок того, що вже клювання на даний колір відбулося, то я думаю, що значить він сьогодні повинен працювати. Але якщо так пройдуся і взагалі не буде ніяких реакцій, то, розуміється, будемо спробувати змінювати і форми, і колір приманки, дивитися, на що все-таки відреагує рибка. Зараз в першу чергу спробуємо повиманювати щучку, а потім уже на крайняк будемо пробувати ловити окуня. <clears throat> Все-таки у мене ще є надія, що на те, що я в цьому році зловлю хоча б якусь щуку більш-менш залікового розміру. Бо щось в цьому році взагалі мені по щуки не щастить. Максимальний розмір це, напевно, пів кіла був. На жаль. По судаку то мені більше щастило. Типу, попадалися кілухи. Але теж не самі трофейні, які я взагалі ловив. Взагалі в цьому році по трофеям, напевно, нічого такого і немає. Це тільки один раз був попав на карася. І то там карасі такі по півкіла, що в принципі багато для кого це стандартний розмір. Є, друзі! Підсіла маленька. То ви що, друзі, та це навіть не маленька. <laughs> Тільки заговорили ми з вами про трофеї. І ось Ого! Ви подивіться на цього. Ого, він мені ще з пальця відкусить. Ви подивіться на цього окуня. Ти що, ти що? Такий, ну грам 200, я думаю. Кайф. Ти шо? Ого. Все-таки не дарма сьогодні вийшов на рибалочку. Уже, так би мовити, у нас з вами початок положений ось таким гарним окунцем. Фух, я думав, що невеличка щучка, а це ось такий у нас гарненький окунець з такими гарненькими червоними плавнічками яскравими. Ти що, красень. Ще й зацепився доволі добре. О! Ще й так позує прям для фотосесії. Да, друзі, хоч даний окунець і особо супротиву не дав за рахунок того, що він просто-напросто пішов на мене. Але все одно приємно, що клюнув. В принципі, це, як на мене, вже рахується трофейним окунем. Доволі хорошенький. Тим більше порівнюючи з тими, що я зазвичай ловлю, знаєте. Такі по грам <laughs> 20-30. А тут вже, ну прям горбач, я б сказав. Оп, друзі, і знову щось є. Друзі, жесть. Фу, кому скажу, не повірять. Ну ви подивіться. Ну це ж окунь. Ви подивіться на цих просто красенів. Офігеть. Так, друзі, продовжуємо, продовжуємо без зупину. І знову, знаєте, геть єлі-єлі цюкнув. І ось геть в самісінькому березі. Цікаво, ще буде? Фух, якщо це стая, це буде дуже круто. Я вже уявляю, який випадку чого буде відос для вас сьогодні. Ну блін, ну я вже все, я вже задоволений рибалкою. З такими окунями то. А ще якщо сьогодні вдасться зловити якусь хорошеньку щучку, то я взагалі буду найщасливішою людиною в світі, мені здається.
Фу-фу-фу. Хоча, знаєте, з такими окунями вже і щуки ніякої не потрібно. Ти шо, кайф? Я просто аж не можу. Просто з місця одного. З другого закида, з першого закида бем єсть. З другого закида бем єсть. Але щось більше не відгукується, напевно, все-таки тільки оце пару штучок стояло. Може іще є, але можна спробувати просто на іншу якусь приманочку його тут доловити. Спробувати. Зараз ще декілька закидів тут зроблю, ще пройдуся трішечки ще на декількох місцях. І потім знову на це місце стану, спробую все-таки спробувати на якусь іншу приманочку. Можливо, все-таки окунь тут стоїть, але просто йому треба якась уже трішечки інша приманочка. Коротше, два оборота пауза, все-таки зараз буде робоча проводочка, щоб уже нічого не хімічить. В принципі, вже вдалося пару рибинок зловити, то по такому принципу, то я, в принципі, думаю, що можна і продовжувати так ловити. Ну, звичайно, якщо надалі буде продовження, якщо сильно рибка не буде реагувати, то будемо вже потім пробувати змінювати проводочки. Але зараз, в принципі, мені здається, що ця проводка буде нормальна. Так, друзі, все-таки вирішив поставити від Angry Baits такого рачка. Мені здається, що на нього, ну от повинно що-то відреагувати. Тут, розумієте, мілина, я ось зараз навіть його провожу, він дуже яскраво блистить. І якраз то це на сонечку, я думаю, якась рибка повинна відреагувати. Ну зараз, в принципі, побачимо, як воно буде насправді. Чи взагалі рачок це буде зараз коректна взагалі приманка.
Вона ще й колір прикольний, але ж тільки що більш темніші використовував приманки. Так, і того, друзі. Підходжу до цього ж самого місця, де були окуня. Зараз спробуємо тут закидів 5 зробити. Якщо нічого, то будемо рухатись далі. Все-таки місць вистачає, де може бути зараз рибка. Не обов'язково загострювати сильну увагу саме на дані точки. Так, і того, друзі. Я назад поставив цю ж саму приманочку, так як на неї вже ми знаємо, що рибка реагує саме на цей колір, та й на форму теж, то поки що буду упиратися в цю приманку. Якась така хвиля сюди йде, наче таке відчуття, що десь недалеко товстолоб кружляє. Її єле-єле видно, але вона присутня. Просто ще в цій зоні водойми дуже часто полюбляє стояти товстолоб. Тут є дуже велика вирогідність, що і зараз він тут стоїть. Ну, сьогодні на риболовлі я вже не сам. Бачу, що ще один чоловік тут їздить. Теж пробує ловити хижачка, він в окуня упирається. Воно щойно поїхав на ті місця, куди я хотів іти.
Так, друзі, зараз вже перенасадився на окуня, що щука взагалі мовчить. Та й окунь, в принципі, поки що теж, не знаю. Залишилося буквально пару місць, та й вже, напевно, буду йти додому. І знову, на жаль, тільки на початку відеоролика присутня риба, а далі щось навіть і клювання особо немає. Хоча ранок був доволі такий багатообіцяючий, я б сказав. За рахунок того, що відразу з першого закиду в мене клюнула щучка, потім отих два гарних окунця клюнуло. Я думав, що все-таки сьогодні вдасться дуже добре розловитися. Але бачите, можливо, все-таки я тоді на закінчення жору, так би мовити, ранішнього попав. Я не знаю.
Можливо, коли було ще пасмурно, трішечки прохладненько, то краще реагувала рибка, більше хотіла харчуватися. А як сонечко піднялося, то щось взагалі, я ж кажу, і клювань навіть немає. Але ходжу, пробую. Зараз ще пару місць перевіримо. Якщо нічого немає, то значить так уже воно і повинно бути. Так, ось я прийшов на це місце, де у мене закінчилася, в принципі, минула риболовля. Тоді я був тут обірвався, вже темніло, і я вже навіть не перев'язувався, а просто вже збирався йти додому. Надіюся, що сьогодні вдасться звідси щось виманити. Бо на риболовлю вже теж не дуже багато часу лишається, буквально, я думаю, десь хвилин 30-40 і все. Тому остання надія, так би мовити, на ці місця. Поставив 0,26 повідець, Поляріс в карамельному кольорі і груз 3 грама. До цього у мене стояв 0,55 повідець. Ну і в основі використовував 5-грамовий груз. Я все-таки надіюся, що я ще хоча б одненького або два окуня виманю. Якщо не з цього місця, чи то з наступного. Друзі, ну ось і підійшло моє сьогоднішнє відео до кінця. На жаль, так більше не вдалося виманити жодного окунця. На жаль, так вийшло. Нічого з цим ти не поробиш. Насправді не очікував такого. Думаю, що сьогодні рибка буде більш активна. За рахунок того, що риболовля була на початку дуже багатообіцяюча, бо, я ж кажу, було клювання щуки. Вдалося витягнути ж цих два хороших окуня. Я вже думав, що все, сьогодні риболовля у нас з вами піде прям все як по маслу. Але, на жаль, сонечко піднялося і рибка зовсім затихла. Ну а ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставлять лайки. Ну і до зустрічі на воді.